Говоримо про життя під час війни, говоримо насправді про найважливішу тему вже кількох днів. Це гуманітарні грузи, які рухаються на окуповану частину Донбасу, які, власне, зараз затримані кількома батальйонами, зокрема батальйоном Дніпро-1 та батальйоном Донбас. Також говорять про те, що і правий сектор затримував грузи, вантажі, перепрошую, з гуманітарною допомогою. І про це зараз говоримо з Єгором Фірсовим, народним депутатом від блоку Петра Порошенка. Єгор, власне, в цьому скликанні пройшов за списком блоку Петра Порошенка, але він сам з Донецька, і раніше ви за мажоритаркою обиралися там, в Донецькій.
Я все время избирался по списку.
А, ви все время по списку?
Да. Ну, мне 26 лет, и все 26 лет я прожил в Донецкой области, поэтому как бы я прекрасно понимаю о проблемах, о ситуации. Большую часть времени тоже провожу в Донецкой области, поэтому.
В Донецькій області де саме?
На всех территориях, но по сути, кроме оккупированных. Ну, поскольку на оккупированные территории мне заехать нельзя, там я в первых списках на расстрел, а Краматорск, Славянск, Доброполье, Мариуполь я бываю, ну, по сути, везде.
Як ви думаєте, як ви вважаєте, чому саме зараз така проблема виникла з гуманітарною допомогою саме фонду Ріната Ахметова? І взагалі зараз дуже багато питань до будь-якої гуманітарної допомоги, хоча ми знаємо, що фонд Ріната Ахметова там не перший місяць возить туди гуманітарну допомогу.
Ну, смотрите, на самом деле ситуация здесь очень сложная, нужно как бы по пунктам разбивать. Первое. Это действительно инициатива добровольческих объединений, которые, как бы их последний такой крик души, и они таким образом хотят быстрее обменять заложников. Да, есть позиция всех на всех, уже четко.
Так. Це позиція президента, це позиція перемовин.
Значит, это первый момент, и таким образом военные используют этот инструмент, да, поскольку нужно понимать, что когда туда заходит гуманитарная помощь от любых субъектов, украинское государство, фонд Рината Ахметова, там, европейские партнеры, Россия, это где-то на руку играет сепаратистам, да, поскольку.
Президент сказав, що всіх поміняють на всіх. Не зрозуміло.
Ну, объясню. Сейчас на территории Донецка, Макеевки, Тореза идут, по сути, голодные бунты. И эти голодные бунты каким-то образом нужно успокаивать сепаратистам. И в силу того, что как бы гуманитарные вот эти посылки, они, по сути, успокаивают эти бунты. Да? Нужно понимать, что проблема стала настолько остра, поскольку ну, непонятно, везет ли Ахметов эту помощь адресно, то есть действительно помогать людям. Что нужно сейчас, каким образом разрешить ситуацию? Ахметов это не Ахметов, Пинчук, Фирсов, Казанский. Если у вас есть гуманитарная.
Денис Казанський доєднався до нас, блогер з Донецька. Привіт.
Если у вас есть гуманитарная помощь, давайте собирать ее под одного субъекта, маркировать ее там ОБСЕ, там гуманитарная помощь из Украины.
Хто це повинен робити?
Я думаю, это нужно создать площадку, это должно делать и государство Украина курировать эти вопросы. Я думаю, что наши европейские партнеры, вот ОБСЕ.
Так почекайте, є проблема. Люди голодують в Донецьку, наприклад, це вже не таємниця. Виходить, ми бачимо ці черги за їжею. Влада українська нічого не робить або не може робити з об'єктивних причин і не з об'єктивних, але з об'єктивних, бо гуманітарку намагались туди доставити кілька разів, не вдавалося. І що влада усувається, можна сказати, від цієї проблеми в обличчі там президента, от ваша фракція більшості, і просто забороняє перевіз цієї гуманітарки до Донецька. Що ми маємо? Голодних людей, які залишаються без допомоги.
Смотрите, значит, нужно понимать, что есть определенные сомнения, насколько гуманитарка Ахметова доставляет именно адресно до.
Ну, як ці сумніви вирішити? Ви кажете, що українська влада має зайняти.
Я же говорю о том, что если Ахметов хочет помогать людям, пожалуйста, пусть приносит свою помощь, кашу, воду в, скажем, определенный пункт, который нужно создать. Я говорю о разрешении ситуации.
А де цей пункт має бути?
Создать его в Киеве, например, пункт приема гуманитарной помощи, куда бы западноевропейские партнеры, ОБСЕ, Украина, все субъекты внутри Украины, волонтеры, крупные предприниматели, которые хотят помогать, приносили бы эту помощь.
Так. Так. Угу. Угу.
Ее бы маркировали четко, что это там адресная помощь там, от украинского государства, от ОБСЕ, и доставляли ее на территорию Донецкой области.
Ну, українську гуманітарку влада так званої ДНР не приймає. Цього штабу, який ви кажете, він ще не створений, а люди голодують вже.
Так это по сути, так это их проблемы, принимают или не принимают.
Ну, я просто говорю вам, що люди голодують вже, вони вже не отримують цю гуманітарку цих кілька днів, і для них це проблема. А ви кажете, що треба лише створити штаб в Києві. Ви розумієте дисонанс?
Нет, я хочу сказать, что есть другие проблемы. Ну, например, вот у меня лично, сейчас Рима Филь будет в вашей студии, она объяснит, у меня лично складывается впечатление, почему Ахметов делает это под своим брендом. Скорее всего, Ахметов делает это как бы от себя в силу того, что он как бы дает сепаратистам определенную дань, чтобы не раскошеливали его предприятия, не угрожали ему, его бизнес на оккупированных территориях нормально, полноценно работал. Вот эту маркировку, да, ахметовскую, ее нужно устранить, что если кто-то хочет помогать, давайте на этом не пиариться, давайте запускать гуманитарный конвой как бы под единой украинской маркировкой. Не нравится Украина, давайте там писать ОБСЕ.
Денис, що ти думаєш про цю ситуацію, всю, яка склалася? От Єгор говорить про те, що Ахметов піариться. Зрозуміло, що є, звичайно, піариться. Ми бачимо на ТРК «Україна», це канал, який належить Рінату Ахметову постійно щодня сюжети про те, як допомагає фонд постраждалим, так, тим, хто голодує. І ми розуміємо, що це піар, але з іншого боку, який вихід з цієї ситуації ти бачиш? Ми бачимо черги, і ти бачиш, мабуть, черги, не знаю, на фотографіях, ти теж, мабуть, не можеш приїхати в Донецьк, але от фотографія сьогоднішня Reuters, якщо можна, давайте виведемо фото Reuters сьогодні біля арени, Донбас-арени, власне, черга з людей, і це було видно тільки частину, насправді, цієї черги, і дійсно це Reuters фотографує, міжнародна, так, інформаційна агенція, це не там українські журналісти, не хтось, хто хоче підставити.
Так, звісно.
Ось маємо це фото у нас на екрані. Це так, Донецьк, очередь за тисяча гривень від
Ну, це не єдине подібне фото, вони такі ж самі черги є всюди, і біля Дружби, це палац спорту, де теж роздають. І, в принципі, біля там ДК різних, де також роздають допомогу від Ахметова. В принципі, ну, по-перше, давайте скажемо так, ну, ця територія наразі є окупованою. І те, що там відбувається, передусім, відповідальність за це лежить на окупаційній адміністрації. Я бачу, що ми з вами тут збираємося, щось обговорюємо. Я бачу, що українська влада щось обговорює, українська, та, тут у нас щось така кипуча діяльність іде, всі вирішують, що робити, а з того боку ніхто не париться, якщо ви помітили. Там всі сидять і чекають, поки їм привезуть, вони дуже гарно влаштувалися, тобто я маю на увазі ці так звані ЛНР, ДНР, вони сидять і вони чекають, поки їм привезуть.
Денис, але я ж тебе зараз не про владу питаю, я про людей тебе питаю. Ну от я сьогодні Стяжкіною прочитала нове інтерв'ю Олени Стяжкіної, це професорка Донецького університету, і вона каже: я за те, щоб цих людей не називати там сепаратистами всіх, хто залишився на тій території, а що вони заручники. Ну і я насправді погоджуюсь, тому що ну не можна там скільки на цій окупованій території в Донецькій області, чи і що, вони всі, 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 ти впевнений, що от всі там підтримують сепаратистів?
Нет, нет, конечно, безусловно, не все. Но смотрите, вот давайте рассуждать, если прагматично, да. Вот, допустим, теракт, да, где-то вот захватывают террористы заложников.
Так.
По-моему, позиция вообще международных правоохранителей, ну, то есть интернациональная такая позиция, да, она заключается в том, что переговоры с террористами не ведутся. То есть, ну, образно говоря, не кормят, да, террористов в здании с заложниками там месяц, другой, третий, пока они этого захотят. То есть это печально, это очень неприятно, конечно, что Украина столкнулась с этим, это трагедия.
Но вопрос-то в другом. Ну, если мы будем бесконечно кормить эти территории, завтра ДНР скажет: посмотрите, у нас все нормально, у нас есть еда.
Тобто ти за те, щоб не присилати гуманітарну допомогу?
Я за то, чтобы, или, во-первых, действительно, как говорит Егор, нужно сделать это централизованно, если уж на то пошло.
Взагалі.
То есть у нас...
А поки ми не зробили, ну, Денис, це знову таки, це камінь в город українській владі, насправді, будьмо чесними. Ну, ми не створили централізованого штабу, це ми, це там Петро Порошенко не створив, Кабмін, міністр соціальної праці, соцполітики та праці не створив.
Да, я согласен.
Це ж не ДНРівці не створили, правильно?
Ну, они вообще не парятся по этому поводу.
Ну окей, вони не паряться, але ж ми тих людей вважаємо громадянами України, да?
Да, я согласен, что в Украине есть недоработка здесь, безусловно, со всех сторон. Просто мне не совсем понятна ситуация. Когда украинская армия наступает, стреляет и предпринимает попытки освободить территорию, поднимается крик о том, что, значит, гибнут мирные жители, разрушаются города, идет война, украинские каратели, значит. Когда украинская армия не продвигается, поднимается крик: а ну давайте нас быстро кормите, мы здесь посидим, а вы давайте нам присылайте, значит, бесплатную еду, поставляйте нам газ, свет.
Кому нам?
Это тоже неправильно. Скажем так, большинству из тех людей, которые там остались. И если мы говорим...
Оскільки ти згадав, я тебе на секунду переб'ю, просто щоб глядачі розуміли насправді, про що йдеться, можливо, не всі слідкують. Так, пані Яресько, Наталія Яресько, міністр фінансів, сьогодні заявила, що 3 мільярди гривень в місяць коштує Україні утримувати окупований Донбас, це газ, світло, вода. Ми постачаємо все це на окуповану територію, але звідти люди грошей за це не платять. Тобто ось така от сума виходить.
Так вот, у меня сразу есть вопрос, жалко, ее нет в студии, да, пани Яресько. Так вот, а не доцільно ли было бы эти миллиарды потратить на помощь людям, чтобы их забрать оттуда, тех, кто этого хочет? Смотрите, о какой огромной сумме идет речь. Неужели что на эти деньги нельзя людям организовать хотя бы временное жилье? Неужели на эти деньги нельзя людям помочь с переездом сюда, на эту территорию?
Денис, але
Вот я за это хочу покритиковать власть. Ну, власть наша, безусловно, она действует очень непрофессионально, очень криворуко. И Но это камень, да, непосредственно правительству, президенту, правящей коалиции и так далее.
Це вам теж камінь в город.
Безусловно, они действуют очень непрофессионально. Но я бы ругал их не за то, что они там, значит, недостаточно еды посылают, а за то, что они не эвакуируют оттуда людей, которые являются заложниками.
У нас є на телефонному зв'язку, зараз продовжуємо розмову з нашими гостями, з Донецька Іван Бочоришвілі, це співробітник управління ООН з координації гуманітарних питань. А до Івана питання, чому ми ставимо, тому що ООН сьогодні відкрила свій офіс в місті Донецьку і буде допомагати насправді населенню.
Зараз Іван нам поточнить більше населенню і відбудовувати їхні будинки, ми так розуміємо, продуктами якимись і одягом. Пане Іване, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас? І скажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію, що буде, власне, чим буде, власне, займатися ООН в Донецьку?
Я вас приветствую, я извиняюсь, что я с вами не могу говорить на украинском.
По-русски, по-русски. Ну, вы поняли вопрос или нет? Или все же повторить? Я говорила...
Я уточню, если я неправильно понял, я повторю вопрос. Если можно, пожалуйста. Вы спрашивали насчет того, чем будет заниматься наш гуманитарный офис в Донецке.
Да.
Это правда?
Да, чем будет заниматься ООН в городе Донецке? Или это помощь именно населению в том, чтобы отремонтировать, отстроить дома, или это помощь одеждой, помощь какими-то продуктами? Чем именно будет заниматься ООН и сколько людей будет работать над этим?
Я представляю управление ООН по координации гуманитарных дел, как вы сказали. Значит, я уточню там несколько моментов. У нас было несколько там мониторинговых миссий, которые занимались, например, оценкой нужд. И я вам скажу, что там гуманитарные нужды довольно большие. А чем будет конкретно наш офис заниматься в Донецке, это будет практически мы будем доставлять гуманитарную помощь тем людям, которые очень уязвимы. И эти нужды довольно в Донецке довольно большие. Что я хочу уточнить один момент, что это практически не первый офис, который открывается в Донецке, там уже присутствовала миссия в течение последних 9 месяцев, ООНовская миссия по правам человека. А сейчас вот офис ООН в Украине собирается открывать уже офис в Донецке, который будет только заниматься гуманитарными миссиями.
Угу. А вот в эту гуманитарную помощь что входит? Это только продукты питания, одежда или это что? Эвакуация людей, помощь тем, кто остался без жилья. Вот как это будет выглядеть, если можно подробнее?
С удовольствием. Значит, если спросить у людей в Донецке, какие у них нужды, абсолютно там 90% людей, которые очень уязвимы, они отвечают вот так. Пища, пища и медикаменты. Это вот есть то, что очень сильно не хватает, и во время наших последних тоже оценочных миссий там очень много жилых домов, которые люди остались с практически без крова, и они нуждаются вот в реабилитации вот своих домов. Ну, конечно, нужды там довольно громадные, которых практически гуманитарное сообщество Украины абсолютно не сможет покрыть. Но как-то, если помочь вот самым уязвимым людям, мы ООНовская миссия постарается как-то вот наладить вот гуманитарную помощь насчет пищи и, если получится, конечно, медикаментов.
Спасибо вам большое. К сожалению, связь не такая хорошая, чтобы все услышать, но, кажется, я услышала все, что надо. То есть медикаменты и пища в основном будет доходить до тех людей, кто нуждается самое больше в городе Донецке. Этим будет заниматься штаб ООН, который именно сейчас вот открыл свой офис в городе Донецке. Спасибо вам. Іван Бочоришвілі, співробітник управління ООН з координації гуманітарних питань, був з нами на прямому телефонному зв'язку. А у нас в студії є Денис Казанський, блогер, журналіст Донецька, і Єгор Фірсов, народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка. І у нас є також скайп, громадське підкреслення ТВ. Ставте свої запитання. Ми говоримо про насправді дуже і дуже болючу тему, яка викликає дуже і дуже багато питань, як і у всіх абсолютно насправді громадян України, як і тих, хто на окупованих територіях знаходиться, на звільнених і взагалі загалом в Україні, тому що такі ставлять питання, чи що одні кажуть, що варто і можна обмінювати на людей гуманітарку, так, на полонених, наприклад, інші говорять, що ні, не можна, треті говорять, що Ахметов піариться. Ну і дуже багато питань. Ваша думка також важлива. Я до Єгора Фірсова. От є так обмін всіх на всіх. А влада мала би цим займатися, але чомусь добровольці, не знаю, звідки в них виникла така ідея, вирішили обмінювати от зараз полонених на їжу, там, на гуманітарну допомогу. От як?
Но их можно понять, поскольку им обещали до Нового года, теперь уже говорят, что после Нового года будет обмен. Значит, вы знаете, я тут сделаю.
Ну, є якісь же ж державні механізми, якісь розроблені.
Смотрите, я вот был недавно, прилетел из Финляндии, там одна из общественных организаций, точнее, из организаций, которая специализируется на конфликтах, собирала и украинских политиков, и европейских, обсуждали этот вопрос. Я не хочу наговорить, кто именно был на этом мероприятии. Это были политики такого среднего и высокого масштаба украинские. Но у меня сложилось мнение, что никто вообще не понимает, что происходит в деталях, не понимает, что происходит на Донбассе.
Ну, почекайте, це дуже...
Несмотря.
Ви так загалом все.
Ну, я сказал загалом, сейчас я к этому вернусь. Вот Между Киевом и Донецком 700 километров, из-за того, что там мало кто бывает из украинских политиков, соответственно, не понимают проблемы. Значит, вот что я по пунктам пройду, что сейчас нужно будет делать. Сейчас на первом месте у правительства стоит бюджет, но я обещаю, что я буду каждую неделю приходить в кабинет министров и говорить повестку дня.
Єгоре, ми вас не за бюджет запитаємо. Ми вас питаємо про конкретні питання. От
Я говорю вам о конкретных вопросах. Первое, что нужно сделать с Донбассом, это принять решение вообще, чей он. Нужно принимать решение о том, что он временно оккупирован. Этого решения нет.
почекайте, ви знаєте, що якщо... Почекайте, я вам відповім.
Так.
От ми вчора були на лекції по міжнародному гуманітарному праву.
Так.
Так от нам юрист, яким цим займається, пояснив, що не можна бути окупованою території, прийняти рішення. Чому? Тому що якщо ми приймаємо статус окупованої території, значить ми визнаємо незаконні збройні формування ДНР і ЛНР законними, як суб'єкт, і вважаємо, що от вони окупували частину території. Саме тому таке рішення не приймається. Це з точки гуманітарного права міжнародного.
А почему тогда с точки гуманитарного права мы приняли решение о том, что Крым у нас оккупирован?
Тому що Росія окупований,
А
Да, так ведь
а Росія – це суб'єкт.
сейчас кем он оккупирован? Донецкая область чем оккупирована?
А за, знову ж таки, міжнародним гуманітарним правом, якщо Росія разом з незаконними збройними формуваннями окупувала, то це вже не одна Росія.
Смотрите, сейчас давайте, вот подождите, знаете, когда мы говорим о том, что убивают людей, гуманитарная катастрофа, почему-то мы не говорим, не апеллируем к праву.
Ну, почекайте, це знову таки питання до президента і до вашої коаліції.
Смотрите, а сейчас я говорю сейчас как представитель власти, я не снимаю с себя ответственности, я просто здесь в эфире озвучиваю план, и мне нужно будет убеждать и коалицию, и большинство в том, что этот документ нужно принимать.
Чому немає статусу окупованої території так?
Следующий момент, нужно срочным образом эвакуировать людей из той территории, которая, ну, оккупированной территории. У нас вот этим должно заниматься правительство, и более того, не правительство в целом, вот кто этим должен заниматься?
Це теж має займатися влада.
Этим должен заниматься по логике вещей какой-то специальный орган. Ведомство, министерство, неважно, как его назвать, но один орган, один человек, под который будут выделены финансы и который будет за это нести ответственность.
которого нет.
Которого нет.
Которого нет, да. Но по сути сейчас там в лице президента и в лице правительства Яценюк несет, по сути, за это ответственность. Значит, кроме того, помимо просто людей, оттуда нужно эвакуировать мозги. В Донецкой области остались, например, крупный противоожоговый центр. В Украине такого медицинского учреждения нет.
Я знаю.
Оттуда нужно забирать врачей, оттуда нужно ликвидировать научные институты, оттуда нужно забирать студентов, которые остались там. То есть этим нужно заниматься. Не один народ, не просто один депутат, журналист.
Єгор, я вас розумію, але ми конкретно по гуманітарних вантажах. От ви говорите, цим треба займатися, цим. І ви, я рада, що ви не кажете, що там влада не винна чи влада не має займатися. Я рада. Але люди потребують елементарно їжі сьогодні. Якщо у вас є діти?
Нет.
Ну, в мене також немало. Я собі уявляю, що там, наприклад, мамі треба нагодувати дитину сьогодні. Дитині, от у Дениса є діти. Треба їсти Зранку, в обід і ввечері.
Слушайте, я понимаю, что ну, вы ж давайте так не близоруко рассматривать проблему, давайте ее рассматривать в комплексе. Я понимаю, что есть такая проблема. И я понимаю, что ее нужно решать.
Так. Дивіться, ще є питання, от дуже ви кажете, що Рінат Ахметов піариться, він, зрозуміло, там свій електорат, він допомагає нібито людям, ТРК Україна це все показує, все зрозуміло. В нас, наприклад, в мене є дуже багато питань до Ріната Ахметова, як це все створювалось там в квітні, в Дениса, мабуть, є багато питань. Розслідування пов'язують Ріната Ахметова з батальйоном «Восток», який воює на території ДНР. Але знову ж таки питання, чому не було порушено жодної кримінальної справи владою України, Генпрокуратурою, Службою безпеки України щодо Ріната Ахметова?
Настя, у меня есть точно такие же вопросы, и точно так же я их могу задать и Генпрокуратуре.
Ви будете звертатися до Генерального прокурора як депутат?
Да, да, обязательно. Я уже на личных обещаю, буду писать запросы 100%.
Ви обіцяєте? Щодо порушення кримінальної справи щодо Ріната Ахметова.
Я в этом отношении я ваш полный союзник.
Ми вас ловимо на слові. Ми вас ловимо на слові.
Я единственное хочу о чем сказать, подчеркнуть, что гуманитарная помощь – это социальный анальгин такой, аспирин, да, и что нужно, скажем так, решать ситуацию в целом. Иначе мы будем каждый день здесь собираться и несколько лет будем обсуждать в эфирах, каким образом туда проходит или не проходит гуманитарная помощь.
Денис, підсумовую, бо в нас Семен Семенченко чекає, з яким ми теж будемо про це гуманітарний конвой говорити далі детальніше.
Я могу Да.
Ти кажеш, що так, окуповані території, але коли обстрілювала українська армія, були незадоволені, тепер кричать про те, що дайте нам їсти. Ти вважаєш, що твої співмешканці, земляки, всі у всьому винні, і вони, в принципі...
Нет, не все. Я считаю, что нужно помочь уехать тем, кто этого хочет.
Так, а який ти бачиш потенціал?
100%.
А як допомогти? Дивись, я була в Пісках, які на звільненій території знаходяться, під контролем української армії. Там зараз живе 108 чоловік, їх ніхто не евакуює.
Я сам писав про цю проблему, так.
І їх, вони, це просто залишились люди, які самі виїхати фізично не можуть.
Я сам писав про цю проблему. Є, безперечно, такі люди, але насправді всі, хто, ну, по-перше, я хочу сказати, що всі, хто хотів звідти евакуюватися, вони це вже так чи інакше зробили. І кажучи про дітей, ну, це така спекулятивна тема, у нас на неї люблять спекулювати, казати про дітей.
Ну, почекай.
Так от я можу сказати, що я своїх дітей вивіз з Донецька, коли я побачив, що буде війна, коли я побачив, що зайшли окупанти, я вивіз своїх дітей, бо я не хочу їх підставляти під кулі, а потім перед Life News, перед телекамерою розповідати про карателів з України, які їх вбили.
Ну, не всім так щастить.
Це не питання щастя, я не мільйонер. Ну як щастить, ну, Настя, ну я точно так же потеряв своє.
Ну, от, а ми, ну, знову ж таки, а в Пісках живе 90-річна бабуся і її 67-річний син.
Ні, про це треба. Так я про Піски сам писав, що їх треба евакуювати, це велика недоработка нашої влади. А загонять просто на территорию сепаратистов бесконечно еду, снаряжение и так далее, это тоже не выход.
Потому что вы, например, задали вопрос, откуда берется товар в брусничках. Да? Вот у нас недавно открыли новую брусничку в Донецке. Ну, это если кто не знает. Там пока взрывались в аэропорту взрывы, там люди гибли.
Угу.
Тут, значит, открывался праздничный магазин. И он не испытывает никаких перебоев с товаром, потому что, как я понимаю, ну это мои догадки, я слышал, значит, такие версии, что в этих гуманитарных конвоях завозится продукция для вот этих магазинов, чтобы они могли спокойно торговать едой и зарабатывать деньги.
Зараз Семен Семенченко, який був свідком цього, нам більше трохи розкаже.
Да.
Дякуємо нашим гостям. Говоримо далі насправді про гуманітарні конвої. Мають вони бути, не мають.